Вітаю! Наступна в мене сьогодні кандидатка на відео — це півонійка під назвою Omeo Snow. Дивіться, яка набита біло з рожевим таким відблиском півонійка. В неї хвилясті ось такі пелюстки. Дивіться, як складена, як складена квіточка такими хвильками закрученими. Ось такі є мазочки, як у Фестіви Максими, такі, знаєте, на кінці пелюсточок рожевим, таким більш яскравим помічено. От. Не знаю, я від неї в захваті. Це не просто білий, це такий білий слонова кістка, відтінок, рожеве підсвічення і ось такі мазочки. Кущ тримає добре, тому що квітка занадто важка, зараз ще й дощ пройшов, але ж тримає. От, я обривала бічні бутони на цій квітці, ви бачите її розмір. Ось на цій не обривала бутони, вона менша. Бачите, ось бічний бутончик і сама квіточка виглядає менше за розміром. Тобто, якщо хочете гарну велику квіточку, то бажано бічні бутончики прибирати. Omeo Snow, красунька.